Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні, і, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати і, обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Можна цим приспівом ще раз сказати, ось покоління, що шукає Бога. Тобто ми, які приходимо на цю Євхаристію, на цю службу Божу, святу Месу, для того, щоб прославити Бога, щоб шукати Бога. І ми є тим поколінням. Не тому, що ми кращі, не тому, що ми є якісь там надзвичайні супер-пупер людьми, ми звичайні люди, яких Бог покликав до життя, дав хрещення. І ми є ті, які постійно шукаємо Бога. І сьогодні ми, святкуючи цю урочистість, я хотів би, важко сказати, що це буде гомілія, це більше буде проповідь, поділити якби її на дві такі частини. Перша частина, це я хочу показати, що найбільше може нас, мене вражати у святих. Тому що вони дуже різні. Те, що навіть ви переодяглися якби в святих, щось в них вас це зачаровує. Тобто ви щось в них бачите, тому і приймаєте цей образ. Тому що кожний святий є унікальний по-своєму і неповторний.
І, наприклад, є такий святий Тома Аквінський. Ми, як богослови, і не тільки ми, весь світ говорить, що це справжній геній, який жив в 13 столітті і написав узагальнення всієї теології. Дивіться, минуло вже 700 років, а ми далі сприймаємо цю суму теологічну, бо вона настільки є мудрою, всеохоплюючою, глибокою, ось, і далі залишається основою богослов'я. Тобто він був цим інтелектуальним генієм. А поруч з ним є святий Жан Марія Віаней, також священник, але зовсім не геній. Навпаки, про нього казали, що він тупий. Так говорили про нього, простакуватий. Тобто людина, яка навіть незграбна була у навчанні. Його ледь-ледь пропхали в цій семінарії. Екзамени ледь-ледь здавав. Постійно провалював іспити, постійно, постійно, тут у нас колишній ректор сидить, Валерій Петрович, то він знає, що таке екзамени. І тут багато з вас теж є професорів, викладачів. Але все ж таки він став святим. Є серед святих також святий Бернард, який молився, стоячи на колінах на голому камінні, годинами покутуючи. А поруч свята Гільдегарда, яка все своє життя, Соня, увага, співала Богові. Була композиторкою, писала релігійні пісні, гімни. Її дорога до святості – це була музика, яку вона присвячувала Богові. Святий Антоній Великий усе своє життя прожив в пустелі, в тиші, в убогості, в самотності. А поруч з ним є святий Вінсент де Поль, який жив серед людей, працював у містах, допомагав бідним, також став святим. Далі ми маємо святого Альберта Великого, великий філософ, мислитель. А поруч з ним святий Герард, який був поетом. І серед святих є також апостол Петро, якого ми знаємо, простий рибалка, який заробляв важкою працею на життя, ловлячи що? Рибу, щоб прогодувати родину. А поряд свята Едита Штайн, єврейка, викладачка в університеті. Далі є свята Жанна Дарк, яка командувала французьким військом під час війни. Так, жінка свята, яка була воєначальницею. А поруч з нею святий Франциск Асійський, чоловік миру, так як ми знаємо, що він навіть мурахи боявся образити. Далі є свята Єлизавета, королева. Королева. А поруч свята Зіта, проста служниця, красуня, кухарка. Кухарка, яка вміла смачно готувати. Є святий Кондрат, який усе своє життя працював фуртіаном, тобто таким сторожем біля дверей. Да? Просто відкривав двері братам і світським. І саме це стало його дорогою до святості. Відкривати двері іншим людям з великою любов'ю. А ще є святий Бенедикт Лабар, безхатько, бездомний. Усе своє життя блукав вулицями, жебракував, ночував під відкритим небом і врешті помер на вулиці від виснаження. Таке було його життя. І також став святим. То навіть якщо бездомний, волоцюга, жебрак може стати святим, то кожен з нас також є покликаний до цієї святості. Тому сьогоднішня ця урочистість кожному запрошує мене і тебе до святості, до того, щоб ми стали святими. Тому що серед святих є місце для всіх. Тому церква святкує сьогодні цю урочистість. Для кожного без винятку. Для багатих і для бідних, для талановитих і звичайних людей. Ті, які занадто емоційні, як свята Тереза з Лізьє, і як строга і спокійна свята Тереза з Авіла. Для кожного є місце святості. Тому що кожен з нас покликаний бути святим в своєму житті, там, де ти є, те, що ми часто повторюємо. В твоєму домі, в твоїй праці, в твоїй сім'ї, все те, що ти робиш. Потрібно тільки прийняти волю Божу. Все. І святість тобі гарантована. Що казала свята мати Тереса з Калькути? Святість – це прийняття Божої волі. І далі вона говорила, святість – це не розкіш для вибраних.
Вона не для багатьох. Святість для тебе і для мене. Бо святість – це те, щоб ти прийняв те, чого хоче Бог. Так, як Він хоче, а не так, як я. Тому святість – це шлях до неба. І це якби є перша частина того, що я хотів сказати. А друге, хочу сказати, що наш орден капуцинів має багато святих, але також, що цікаво, мав величезний вплив на багатьох святих, навіть якщо і вони не були капуцинами. І я знайшов кілька таких осіб, да, святих і блаженних. Тобто ті, які особи на своєму шляху зустріли капуцинів. Тому що ця зустріч для них була таким етапом навернення. Класичний святий Каміл де Лелліс. Не знаю, чи взагалі ви про нього чули. Колишній солдат, ігроман, п'яниця. І що сталося? Після поранення трапляє до лікарні, там, де служили капуцини. І саме через капуцинів він навернувся до Бога. Тому що спочатку капуцини його прийняли до себе як послушника, новика, ось, але із-за його хвороби його не прийняли. І потім він заснував орден камільянів. Можна собі колись там поцікавитись. І він завжди з вдячністю говорив про капуцинів. Каже, капуцини навчили мене, що справжнє служіння Христове починається з любові до страждаючих, потребуючих. Свята Вероніка Джуліані, Клариска, капуцинка. Знаєте, яка була вона в молодості? Вперта, горда і дуже швидка до гніву. І гарна тут брат Вадим підказує. Ну, зазвичай так буває. Краса поєднується з гординею дуже сильно. Але через сповідників капуцинів і духовну боротьбу Бог її почав очищати. І вона стала містичкою, стигматичкою, покровителькою страждаючих душ. Бог навчив мене через страждання любити Його ще глибше, так вона казала. Перший канонізований капуцин, хто знає, хто пам'ятає? Святий Фелікс з Канталіче.
Просто був селянином, звичайним. І його радісна вбогість і смирення вплинули на багатьох тогочасних людей. Серед них і святих, такі як святий Філіп Нері, котрий просипався і казав Богові: «Боже, не вір Филипові, бо Филип тебе може зрадити». Який вважав Фелікса своїм духовним зразком, тому що Фелікс Канталічі, він казав «Deo gratias», тобто Богу подяка. Да? Це постійні його слова були, щоб завжди Богу дякувати за все. Святий Лаврентій з Бриндізі, не знаю, чи це теж чули такого, капуцин і доктор церкви. Своєю місією, проповідями і дипломатією впливав на духовне оновлення Європи, навертаючи увагу навіть протестантів. Через його служіння багато осіб світських, воїнів, священників поверталися до віри. Тому що ми дуже часто ідеалізуємо теж і священників, що як він вже священник, він вже не має права грішити. Ну це правда, але грішать. Ну і всім відоме Падре Піо. Піо з П'єтрельчини, знаємо, звичайний капуцин. Але цікаво, що багато навернутих людей, в тому числі і священників, і мирян, змінили своє життя після зустрічі з ним. Серед них були алкоголіки, безбожники, злочинці. А він просто служив. Він просто показував своїм життям Бога. І тому сьогоднішнє це свято запрошує нас також, щоб ми не боялися робити цей крок віри. Не боялися робити оцей крок йти за Ісусом Христом. Святий Іван Павло II говорив, зараз не пам'ятаю ці слова дослівно, але приблизно так. Він каже, якщо ти готовий прийняти хрещення, бо зазвичай ми хрестимо дітей, то він каже, ти, значить, готовий прийняти святість. Ти готовий прийняти святість, бо з хрещення випливає ця святість твоя. Якщо ти не готовий прийняти, ну то тоді навіщо тебе хрестити? Тільки для галочки. Тому сьогодні черговий раз ми зупиняємось, думаємо над своїм життям і робимо певні висновки. Це тільки декілька тих святих, яких ми показали. Чому церква саме каже усіх святих?
Тому що у ці святі, яких ми знаємо, ми можемо відкрити відповідну книгу і прочитати про них. Але є святі, які Богу відомі. Бог тільки знає про них. І, власне, сьогодні церква має, ви знаєте про це, вже чули, да? Що є три таких церкви. Є церква подорожуюча, церква, яка славить Бога, і церква, яка страждаюча. І подивіться, сьогодні ми маємо усіх святих, тобто це та церква, яка прославляє Бога, є в славі. Ми, як подорожуюча церква, тобто тут на землі йдемо, да? Слухаючи Слово Бога, навертаючись, змінюючи спосіб свого життя, а і церква страждаюча. Завтра буде 2 листопада, всіх вірних померлих згадувати. Потім 5 листопада буде всіх померлих трьох францисканських орденів. А що цікаве, що в нашому календарі літургійному 29 листопада всіх святих трьох францисканських орденів, якби завершуючи. Да? І, власне, церква показує спочатку святість, потім показує ту церкву, яка страждає, за яких будемо молитися, і молимось. І це показує нам оцю всю єдність, що Бог так передбачив для того, щоб ми всі ставали святими, щоб ми йшли за Ісусом Христом, щоб ми не дивились на себе, які ми є грішні. Бо часто гріх нас якби зупиняє. Я такий, я сякий, я неспроможний, я не можу, я не готовий. А Бог каже, ні, дивись. Дивись, яка громада святих. І ці святі, вони, ми тільки не покликані захоплюватися ними. Так, ми можемо ними захоплюватися, але цього є мало. Бо каже, прийдіть до мене втомлені і обтружені, я облегшу вас. Тобто йдіть за мною, і я дам вам святість. Бо я вас покликав до життя, і я прагну, щоб ми всі були в небі. І, власне, цього зичу і собі, і вам. Амінь.